Всім вітання! Хочу показати, як швидко зв'язати зразок для в'язання по колу. Ось у мене цей, ця частинка була зв'язана поворотними рядами, вона була трохи забита. А ось ця, це вже по, ну, як імітація по колу. От ми дов'язуємо наш рядочок. Я тут залишаю завжди трошки хусткового плетіння, просто мені так подобається. І ось у нас залишається нитка від клубка. Ми розправляємо петлі, витягуємо, витягуємо ниточку, так, щоб воно не стягувало зразок. Починаємо в'язати новий ряд. У мене тут хустково перші три петлі хустково по колу, тому в'яжемо їх виворітними. І все. І далі в'яжемо просто наш зразочок. Ну, ззаду виходить ось така от вермішелька, але якщо вам треба, скажімо, розпустити зразок, це вже ж краще, ніж з петель пров'язаних. Наразі все.